Доброго дня! У нас в роботі побував Mitsubishi Pajero четвертий, дванадцятого року випуску. Побував у нас на дооснащенні, як ви розумієте, системою кругового огляду. Хоч автомобіль і старенький, власник на ньому їздить постійно, бачите, достановив Android магнітолу і цей великий дисплейчик мав би приносити ще якусь користь. Встановили обладнання LuxeMotion, на сьогоднішній день це є з тих, що ми бачили, найкраща система кругового огляду. Вона не просто малює нам картинку, вид зверху і активну камеру, а трошки далі покажу, що вона може ще. Отож, щодо автоматичного функціоналу. При включенні заднього ходу у нас включається камера заднього ходу. І, відповідно, як я вже показував, зображення вид зверху. При включенні режиму Drive, показую, включається у нас передня камера і також вид зверху. Ви бачите, ходять люди, машинки спереді стоять вплотну, і в нас все це відображається. Камера виключається передня через десять секунд, в налаштуваннях можна задати більший проміжок часу. Далі, а щодо автоматизації. Є можливість включити систему примусово, якщо, припустимо, в нас випадок, коли ми їдемо, і нам вдруг раптом знадобилося подивитися, що спереді, кнопочку аварійки, два щелчка, камера переднього виду. Переключателями поворотника ми можемо зорієнтуватися також, що в нас відбувається зліва, що в нас відбувається справа від авто. Розширений режим камери. У нас є ось такий невеличкий джойстик безпровідний. Завдяки ньому ми можемо взагалі панорувати зображення просто так по колу, що в нас де стоїть і як близько ми ще можемо під'їхати до автомобіля. Ще з режимів у нас є передня камера, це я вже показував. Розширена передня камера, яка по кутах захватує більше інформації. Передня камера вид зверху, аналогічне зображення, тільки збільшене. Задня камера, задня розширена, задня вид зверху. Просто збільшене зображення з гори автомобіля. Бокові камери передні колеса і бокові камери по центру автомобіля. Отож, система це в нас LuxeMotion. Функціонал показав. Ще поки авто в паркінгу, покажу вам, як виглядають самі камери.
Камера дзеркала. Акуратно і майже непомітно. Передня камера номерний знак. І задня камера в клієнта вже стояла до цього в плафоні підсвітки. Там ми її і розмістили. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, автостудія Гараж двадцять три, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.